До Києва прибули сенатори, автори пекельних санкцій Ліндсі Грем та Річард Блюменталь. А в мережах вже показували зустріч з президентом Зеленським. Нагадаю, що проєкт пекельних санкцій передбачає вторинні санкції проти компаній, які будуть торгувати з Російською Федерацією. І це може надзвичайно сильно порушити економіку країни-агресора. І це начебто має стати потужним аргументом для того, щоб Російська Федерація скоротила свої прагнення, намагання рухатися далі по території України, а то, сподіваюсь, взагалі вийти з окупованих територій. Але це в ідеалі. А звісно ж, в першу чергу санкції були спрямовані на те, щоб зупинити гарячу фазу війни. Ну і американські санкції вдарили по російських капіталах у Ліхтенштейні. Сотні пов'язаних з Московією трастів у Ліхтенштейні втрачають своїх керівників, бо ті масово звільняються. Санкції Вашингтона вже торкнулися кількох фізичних осіб і трастів у Ліхтенштейні, які, за даними влади Сполучених Штатів, мають відношення до російських підприємців Володимира Потаніна та Геннадія Тімченка. На цьому тлі інші керівники трастових фондів, пов'язаних з Російською Федерацією, вирішили масово залишити бізнес, пише видання Reuters з посиланням на власні джерела. Масові відходи з посад, з посад поставили десятки трастів у глухий кут, по суті заморозивши величезний обсяг російських багатств, зазначає агентство. Пояснюючи, що трасти є сполучною ланкою для статків російських олігархів, включно з яхтами і нерухомістю, які розкидані по всьому світу. Неможливість росіян у такій ситуації отримати доступ до своїх ресурсів, якими керують ці трасти, можна розглядати як ще один потенційний важіль тиску на Москву. Уряд Ліхтенштейна шукає можливості для посилення контролю над десятками пов'язаних з Російською Федерацією трастів, які були закинуті керуючими під тиском Вашингтона. Зокрема, Мін'юст країни намагається призначити нових керуючих у трьохсот п'ятдесяти трастових фондах, у той час як сорок трастів уже перебувають у процесі ліквідації, а спроби призначити ліквідатора ще у вісімдесяти п'яти трастових фондах поки що виявилися безуспішними. У Reuters відзначають, що цей епізод, що відбувся, як вони кажуть, у сонному альпійському анклаві, яким править королівська родина мільярдер, також показує, наскільки глибокими та непрозорими залишаються ділові зв'язки Російської Федерації з Європою через понад три роки після повномасштабного вторгнення російської армії в Україну. Китай повністю порушив угоду про торгівлю зі Сполученими Штатами, заявив Трамп. За його словами, Китай опинився у серйозній економічній небезпеці після того, як Сполучені Штати ввели на його товари мита у сто сорок п'ять відсотків. Саме завдяки новій угоді, як каже Дональд Трамп, усе швидко стабілізувалося, і Китай повернувся до звичайного режиму роботи. Китайська сторона поки що не зреагувала на звинувачення американського президента, а водночас Трамп не сказав нічого про подальші кроки Сполучених Штатів у цій справі.
Передувало цьому те, що у квітні Трамп ввів мита на, для різних країн, а згодом їх відтермінував, проте послаблення не торкнулися Китаю, який отримав найвищі тарифи – сто сорок п'ять відсотків. Китай навзаєм підвищив тарифи на всі американські товари з вісімдесяти чотирьох до ста двадцяти п'яти відсотків. Одначе уряди США і Китаю оголосили, що з чотирнадцятого травня знизять взаємні мита на дев'яносто днів. Тим часом чеський уряд у середу засудив Китай за кібератаку на його Міністерство закордонних справ, в результаті якої було розкрито тисячі несекретних електронних листів. Атаку провела, провели ті самі кіберзлочинці, що крали дані у Сполучених Штатах під час виборів. Чехія заявила, що спонсорована китайською державою група ей пі ті тридцять один атакувала Міністерство закордонних справ з дві тисячі двадцять другого року, коли країна головувала в Є С, і мала змогу читати несекретні електронні листи, що надсилалися між посольствами та установами Євросоюзу, пише Політіко. Міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський заявив, що викликали посла Китаю, щоб заявити, що це порушує взаємини між країнами.
Сьогоднішнім кроком ми викрили Китай, який вже давно працює над підривом нашої стійкості та демократії. За допомогою кібератак, маніпуляцій з інформацією та пропаганди він втручається в життя нашого суспільства, і ми повинні захищатися від цього.
І це перший випадок, коли чеський уряд приписав національну кібератаку на державну установу. Розслідування, проведене Службою безпеки та інформації, військовою розвідкою, управлінням зовнішніх зв'язків та інформації і Національним агентством кібербезпеки, дало чеській владі впевненість щодо того, хто стояв за нападом на міністерство. За даними Міністерства юстиції США, ей пі ті тридцять один перебуває під управлінням Міністерства державної безпеки Китаю з міста Ухань. Цю групу у минулому звинувачували у гучних атаках, зокрема у вилученні особистих електронних листів співробітників передвиборчої кампанії кандидата в президенти США Джо Байдена у дві тисячі двадцятому році. У дві тисячі двадцять четвертому Велика Британія та Штати запровадили санкції проти осіб, пов'язаних із ей пі ті тридцять один. Кібератака з боку Китаю викликала обурення в Брюсселі серед керівництва Є С та у штаб-квартирі НАТО. Останні говорять, що Китай у такий спосіб намагається дестабілізувати альянс.